Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуємося до іспитів разом. Тема уроку – інтерфікс у складних словах. Інтерфікс – це з'єднувальний звук у складних словах. Найпопулярніші інтерфікси О, Е, Є, м'який знак О. Інтерфікс О пишемо після твердого чи шиплячого. Особливо будьте уважні після шиплячого, там ви найчастіше робите помилочки. Мечоносець, грушоподібний, дощомір, але є винятки: овочесховище, очевидний, вище, нижче, сказаний, написаний, зроблений, ножетримач, дружелюбний. Інтерфікс «е» пишемо після м'якого приголосного бурелом. Слово буря «р» м'який був, отже, бурелом. Сталевар, землемір, бо сталь – земля. Але й тут є винятки: конов'язь, коногін, костоправ. Інтерфікс «є» пишеться після йод або подовженого м'якого. Краєвид від слова край, отже, після йод пишемо інтерфікс «є». У слові змій в кінці йод. Отже, маємо інтерфікс «є» змієлов. Життя після м'якого подовженого пишемо «є» життєздатний. М'який знак О пишеться після прикметників м'якої групи. Нагадую, прикметники м'якої групи – це ті, що в початковій формі мають закінчення «ій». Давній – група м'яка, отже, давньоукраїнський. Синій – тому синьоокий. Давній – тому давньогрецький. А на НМТ це завдання буде приблизно в такому вигляді. І з нами, як завжди, наш другий порадник Олівець-малювець. Отже, волелюбний від слова воля, а якщо був м'який приголосний, то інтерфікс є. Середній – м'яка група прикметника, інтерфікс м'який знак О. Душогуб – після шиплячого пишемо завжди інтерфікс О. Отже, рядочок А не наш варіант. Чорноземний від слова чорний після твердого приголосного пишемо О. Бронебійний від слова бронь, а якщо приголосний був м'який, то інтерфікс Е. Життєлюб подовжений м'який приголосний інтерфікс Є. Отже, рядочок Б, на жаль, також нам не підходить. Тисячолітній після твердого шиплячого пишемо О. Світогляд після твердого приголосного пишемо О, слово світ. Дощомір знову після шиплячого пишемо О. Отже, здається, рядочок В – це те, що нам потрібно, але ми завжди все робимо до кінця. Різнобарвний після твердого приголосного інтерфікс О. Давній – прикметник м'якої групи, тож інтерфікс м'який знак О. Скелелаз – утворилося слово від скеля. Після м'якого приголосного пишемо Е. Отже, тепер ми остаточно переконалися, що наша відповідь була в рядочку В.
А зараз попрацюємо у тренажерах на платформі WordWall. Ставимо на паузу, скануємо QR-коди і до роботи. Тут ви побачите багато цікавих і нових, можливо, для вас слів. А щоб закріпити знання, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до НМТ. Тут ви можете ще раз повторити правила, переглянути цей відеоурок, а далі виконуйте тести, скануйте QR-код і перевіряйте, чи все правильно. І, як завжди, на завершення, великий узагальнювальний тренажер на платформі WordWall. Отже, тему інтерфікс у складних словах вивчено, а наш мудрий народ говорить: науки ні вода не затопить, ні вогонь не спалить. Тож вчимося і будьмо розумними. До зустрічі!